Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму YouTube каналі. Як ви бачите, сьогодні за моєю спиною прекрасна річка Південний Буг, а це може означати тільки те, що я знову приїхав додому і знову хочу вполювати ту щуку. Взяв з собою сьогодні два комплекти. Перший — це лайтовий Black Swan до десяти грам в парі з двохтисячним лювіасом для ловлі якоїсь дрібної риби, можливо спортивного окуня. І другий комплект — це мій новий кастинговий комплект Фаворит ікс один, довжина сімдесят шість до двадцяти одного грама. П'ятидюймовий Easy Shiner на п'яти грамах. Це та приманка, якою ми сьогодні переважно будемо старатися її піймати. Зараз ранок, на вулиці досить таки прохолодно, трава ще в морозі. Я думаю, це саме той час, коли потрібно починати ловити щуку. Прокидали вже хвилин п'ятнадцять, покльовок поки що не було. Розплутував декілька борід. Все-таки це моя друга рибалка всього лише на кастинг. Думаю, зараз змінимо приманку і будемо продовжувати далі тут. Так як кажу, місце минулого сезону було дуже і дуже перспективним. От уже щось навіть трошки виходить закидати.
Поекспериментуємо ще трішечки з проводками. Якщо нічого не буде, не буде жодних покльовок, будемо змінювати точку. Їх таких точок є декілька. Думаю, десь там ми цю щуку сьогодні піймаємо. Є перший окуньок. Взяли до рук лайтову паличку, на ній стояло півтора грамчика і півтора дюймовий фліт. Буквально другий закид. І є ось такий мікро-мікро нано-окунь. Але це перша рибка, якій ми дуже раді. Зараз спробуємо піймати таких ще декілька штучок. Можливо, навіть трішки більше. Ах, покльовочка. Є знову наступний. Трішечки-трішечки більший. Але знову ж таки, це поки що не розмір осіннього окуня. Давайте закриваємось такими п'ятьма рибками і йдемо далі шукати нашу щуку. Поки вона взагалі в нас не хоче клювати, обловили вже дві перспективних точки, покльовок щуки поки що не було. Є рибка нарешті. Перша моя рибка на мульт. Ратлін своє зробив. О, дивіться, та це приємний окунь. Спрацював ратлін від Джекала. І це моя перша риба на мульт.
Дивіться. Красень? Я рахую, що так. Є окунь, була чітка покльовка і є рибка. Дивіться, досить таки хорошого розміру ще той окунь. О, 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 а це вже вон. Опс. Сюда. Красень. Просто красень. Зараз зробимо декілька фото і будемо його відпускати. Знайшли точку, де ловляться ось такі приємні окуні. Піймали вже порядка там чотирьох-п'яти штук. Думаю, ще зараз одного піймаємо і будемо йти продовжувати ловити щуку. Є знову окунь. О, так дивіться, приємний знову ж таки розмір. Який красень. Ох, як гарно відкрився. Такий грамчиків сто двадцять сто тридцять. А Джерінджер Шет, два грами вольфрамчик і сімсот одинадцятий сван. Відпускаємо. Ех, була покльовочка перша. А, ні, друга. Зараз глянемо, чи є порізи на нашій приманці. Я запам'ятав, де порізи були учора. Да, да, була покльовка. Добре пошматувала. Супер, значить, продовжуємо. Риба є. Можливо, вона поки що не того розміру, якого нам хотілося б, якщо вона не може зажувати п'ять дюймів, але вона вже хоча б атакує. Це вже дуже радує.
Протвічили ми цю точку воблером. Думаю, більше сьогодні ми до нього повертатися не будемо. Тактика зараз буде наступна. Ставимо назад п'ять дюймів і просто дуже швидко обловлюємо місця вздовж прибережної зони. Тут рибу потрібно шукати, як я говорив раніше. Тому один, два, три закиди під ноги і переміщуємося, переміщуємося і дуже багато будемо переміщуватися. Схоже, нам більше не буде на що твічити сьогодні. Ех. Ох, є в рот. Нормальний забросик. Чуть штатив не улетів. Эу-эу-эу-эу-эу-эу. Бля. Да. Сюда, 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 сюда. Эпс. Епс, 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 епс. Опа. Піймали ми нарешті. Добре, що хоча б телефона на ньому не було. Тому будьте обережні, коли знімаєте відео і не дивитесь назад, куди ви кидаєте. Ой, господи.
Вітер хоч і перемінчивий, але зараз він дує в спину, і це, напевно, найголовніший плюс. Найкраще, коли є вітер, це коли він дує в спину. Завжди. Якби він дув лицем, мультом було б ловити набагато-набагато важче. Обловили вже метрів триста берега. Тут поки що покльовок не було. Але ми продовжуємо. Рибалка на такі приманки на п'ять-шість дюймів, це тим більше на нашій річці. Це рибалка, як правило, однієї покльовки або однієї риби. Сьогодні ми вже одну покльовку отримали. Ми вже навіть отримали дві покльовки сьогодні. Тому сподіватися на третю. Пс. Обережненько пройдемо сюди, надіюсь. Та ти що? Взагалі в таких місцях тут має стояти щука. Але де вона сьогодні, я не знаю. Поки що глухо.
От вона. Нарешті. Нарешті. Хай зійшла. Ну що ж таке? <laughs> Була ця щука, і я, я її злив. Ох і. І таке буває. Продовжуємо. Але те, що вона тут клюнула у мене, це вже не може не радувати. Боже, який я щасливий, як довго я чекав цієї покльовки. Будемо пробувати далі. Фух. Я так і думав. <laughs> Закид перех... був перехльост, приманка заплуталась. Половину дороги я її виматував, вона розплуталась. Думаю, зараз має бути покльовка. сто відсотків має бути покльовка. І що ви думаєте? От покльовка і друга щука. Надіюсь, ця в нас не зійде. Нарешті. Нарешті. Дивіться, дивіться, що вона витворяє. Що вона робить? Ще й досить таки хорошого розміру риба. Ну, як для наших мірок. А, краса. нуль три шнурочок, тому не форсую. Ой. О, хороша. Ай, хороша. Будь ласка, не зійди. О, упс. Як вона його з'їла. Ха-ха, йди сюди, нарешті. Своєю секретною приманкою. І от вона, дивіться. Перша зійшла, буквально хвилин десять, і клюнула друга. Просто подивіться, яка вона гарна. Для наших місць це півторуха, це дуже хороший розмір. Можливо, позначка вже підійде ближче до двох кілограм. Для наших місць це дійсно наша осіння щука, за якою я сюди їхав. Такій рибці обов'язково даруємо життя, тому відпускаємо її.